Тому покладіть руку на хворе місце або просто на серце, якщо у вас є потреба в звільненні від якоїсь поганої звички. Я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі, дух пригнічення, всякий нечистий дух, який визиває залежність в цієї людини. В ім'я Ісуса наказую, нехай зникне всякий дух нечистий, геть пішов, який визиває дух немочі, який визиває хворобу в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я проголошую, ви вільні від всякої залежності, ви вільні від всякої хвороби в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я даю вам життя. Я кажу, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай зцілиться кожна нервова клітинка, нехай зцілиться ваша душа, ваш емоційний стан, нехай уйде, піде геть всяке пригнічення, всяка журба, всяка туга, всяка турбота, нехай прийде в ваше серце мир, спокій і радість, тому що і нехай наповне ваше серце Божа любов, материнська любов. Бог він для нас як мама, як тато. І навіть якщо ви втратили в цьому світі чи маму, чи тата, і ви відчуваєте, наче нема зверху більше тієї любові, отого покрову, Бог, він може стати для вас і мамою, і татом. Нехай зійде на вас, наче покривало зараз Божа любов, наче любов мами і наче любов тати, тому що він любить вас більш за все. Він той, хто зустрів вас, коли ви народилися. Він там був присутній, коли ваш, ваша мама народжувала. Ви, ви не пам'ятаєте, але найперш, кого ви побачили, це Бога. Найперш, кого ви відчули, це Його любов. Тому що Він вас зіткав в утробі ваші, вашої матері, і Він вивів вас, Він вивів вас в це життя. Він той, хто зустрів вас в цьому житті. І він той, хто любить вас і ніколи не перестає любити. І в Біблії також написано, якщо ваша рідна мати навіть від вас відречеться, Бог ніколи не відречеться від вас. Він ніколи не відречеться. І е, я благословляю вас, я благословляю ім'я Бога одне, це Ель-Шадай, це той, хто е, корме, це той, хто годує. Годуючий. Бог, він є годуючий, в нього є оце материнське серце, яке хоче годувати, яке хоче турбуватися, яке хоче милувати, яке хоче допомагати, яке хоче зігрівати нас. І ми потребуємо в цьому. Нехай Божа турбота, Божа ніжність зійде на вас, Божий спокій.
Божий мир, Божий захист. Нехай ангели Божі зараз навкруги вас будуть і нехай охороняють вас. Тому покладіть руку на хворе місце або просто на серце, якщо у вас є потреба в звільненні від якоїсь поганої звички. Я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі, дух пригнічення, всякий нечистий дух, який визиває залежність в цієї людини. В ім'я Ісуса наказую, нехай зникне всякий дух нечистий, геть пішов, який визиває дух немочі, який визиває хворобу в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я проголошую, ви вільні від всякої залежності, ви вільні від всякої хвороби в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я даю вам життя. Я кажу, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай зцілиться кожна нервова клітинка, нехай зцілиться ваша душа, ваш емоційний стан, нехай уйде, піде геть всяке пригнічення, всяка журба, всяка туга, всяка турбота, нехай прийде в ваше серце мир, спокій і радість, тому що і нехай наповне ваше серце Божа любов, материнська любов. Бог він для нас як мама, як тато. І навіть якщо ви втратили в цьому світі чи маму, чи тата, і ви відчуваєте, наче нема зверху більше тієї любові, отого покрову, Бог, він може стати для вас і мамою, і татом. Нехай зійде на вас, наче покривало зараз Божа любов, наче любов мами і наче любов тати, тому що він любить вас більш за все. Він той, хто зустрів вас, коли ви народилися. Він там був присутній, коли ваш, ваша мама народжувала. Ви, ви не пам'ятаєте, але найперш, кого ви побачили, це Бога. Найперш, кого ви відчули, це Його любов. Тому що Він вас зіткав в утробі ваші, вашої матері, і Він вивів вас, Він вивів вас в це життя. Він той, хто зустрів вас в цьому житті. І він той, хто любить вас і ніколи не перестає любити. І в Біблії також написано, якщо ваша рідна мати навіть від вас відречеться, Бог ніколи не відречеться від вас. Він ніколи не відречеться. І е, я благословляю вас, я благословляю ім'я Бога одне, це Ель-Шадай, це той, хто е, корме, це той, хто годує. Годуючий. Бог, він є годуючий, в нього є оце материнське серце, яке хоче годувати, яке хоче турбуватися, яке хоче милувати, яке хоче допомагати, яке хоче зігрівати нас. І ми потребуємо в цьому. Нехай Божа турбота, Божа ніжність зійде на вас, Божий спокій, Божий мир, Божий захист. Нехай ангели Божі зараз навкруги вас будуть і нехай охороняють вас.